Руслан Фомін був частиною легендарної молодіжної збірної України, яка стала срібним призером чемпіонату Європи дві тисячі шостого. Але за головну національну команду він так і не провів жодного матчу. Також не судилося збутися і його мрії про вихід на поле під гімн Ліги чемпіонів. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо і це рубрика «Змарновані таланти». Сьогодні ми пригадаємо ігровий шлях ще одного українського футболіста. Руслан народився другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Руська Лозова Харківської області. В десять років разом з друзями почав займатися в секції футбольного клубу Харківського «Арсенала». Першим тренером для нього став Ігор Петренчук. Розпочинав Фомін на позиції захисника, але поступово його перемістили в напад. В сезоні нуль два нуль три форвард дебютував за харківський клуб в першій лізі, але стабільно почав виходити на поле з наступного сезону. Першого голу на дорослому рівні Фоміну довелося чекати двадцять матчів, коли він відзначився у матчі з івано-франківським «Спартаком». Ось що згадує Руслан про свій дебют в дорослому футболі. Мені було шістнадцять років, і тренер випустив мене на поле на вісімдесят шостій хвилині. В голові були тільки думки про те, щоб м'яч до мене не потрапив, настільки сильно в мене тремтіли ноги. А коли я почув свисток про закінчення матчу, то видихнув з полегшенням. Незабаром нападника «Арсенала» запросили виступати в юнацьку збірну України, після чого він зацікавив ряд клубів У П Л. А найбільше форварда хотів бачити в своєму складі донецький «Металург». Але Руслан зробив вибір на користь «Шахтаря», з яким на початку дві тисячі п'ятого підписав контракт на п'ять років. Якщо ви хочете повпливати на вибір теми для нових відео та не пропускати нові випуски, переходьте в наш телеграм-канал за посиланням в закріпленому коментарі. Там ви зможете знайти багато цікавого для себе. Також, якщо вам подобається цей випуск, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Спочатку Фоміна відправили грати за другу команду гірників, а в сезоні нуль п'ять нуль шість він дебютував за донецький клуб у грі проти «Металіста», в якій віддав гольову передачу. Також Руслан перший зіграв у Єврокубках, вийшовши на заміну у матчі групового етапу Кубка УЄФА проти французького Рена. Основними нападниками гірників в тому сезоні були Воробей і Брандао. Також йому доводилось конкурувати з Бєліком, Марікою та Агаховою. Тому на початку дві тисячі шостого форвард вирішив піти в оренду до харківського «Металісту». Що цікаво, свій єдиний гол за гірників Руслан забив саме своїй майбутній команді. Головний тренер команди Мирон Маркевич казав у інтерв'ю: «Я вважаю, що такі футболісти, як Фомін, Мілевський та Чигринський – це майбутнє українського футболу. Нам дуже пощастило, що він потрапив до нас». В новій команді нападник поступово став гравцем стартового складу, та з часом було важко уявити «Металіст» без нього. Протягом наступних кількох сезонів він викликався до молодіжної збірної України, у складі якої виборов срібні нагороди молодіжного чемпіонату Європи дві тисячі шостого. Під час фінальної частини чемпіонату, що проходив у Португалії, нападник взяв участь в усіх п'яти матчах нашої молодіжки та відзначився двома забитими голами.
В сезоні нуль шість нуль сім нападник провів двадцять вісім матчів за харківський клуб, в яких забив сім голів і віддав три асиста, та став улюбленцем домашніх трибун «Металіста». По закінченню чемпіонату футболіст згідно з контрактом повернувся в Донецьк та навіть встиг провести три гри. Він вийшов на заміну в матчі кваліфікації до Ліги чемпіонів, що не дозволило йому в майбутньому зіграти в Кубку УЄФА за харків'ян. Ось як прокоментував це Фомін. «Мені досі незрозумілий крок Луческу, який випустив мене на поле в нічого не значущій грі проти П'юніка, а одразу ж після гри поставив мене до відома, що в команді я вкотре не потрібен. Закріпитися в основному складі гірників мені не вдалося, і я дуже хотів повернутися до рідного Харкова, але не думав, що тренерський штаб Шахтаря відпустить мене, сильно насоливши при цьому». На жаль, після гарного старту в «Металісті» він отримав прикре пошкодження гомілкостопа та пропустив велику частину чемпіонату. Сезон нуль вісім нуль дев'ять Руслан знову розпочав в харківському клубі, але набрати форму зміг лише ближче до зимової перерви, де в останніх чотирьох матчах забив три голи. Другу половину чемпіонату форвард продовжив вже в «Шахтарі» та за півтора роки взяв участь лише в сімнадцяти матчах. Головний тренер використовував нападника як джокера, який підсилює команду виходом з лави для запасних. За словами Фоміна, він хотів би і далі залишатися в донецькому гранді та готовий до конкуренції. Ці думки підтвердив і Мірча Луческу, який влітку дві тисячі десятого відпустив Дніпро Олександра Гладкого. Хоча незабаром Шахтар провернув трансфер бразильського хорвата з Арсенала Едуардо, і в кінці серпня Руслана віддали в оренду до Луганської «Зорі». Більше нападник не провів жодного матчу за донецький клуб. В Луганську Руслан почав грати частіше та забив чотири голи в шістнадцяти матчах. Чесно кажучи, результативність не вражаюча, але кожен з цих голів був надважливим, що допомогло команді зберегти прописку в елітному дивізіоні, всього на три очки відірвавшись від Севастополя, який отримав пониження у класі. Мені дуже сподобалось і місто, і наші вболівальники, тут дуже хороший колектив. Познайомився з багатьма гравцями, яких до цього не знав. Завжди буду згадувати «Зорю» з теплотою в серці. Сезон одинадцять дванадцять наш герой розпочав в Іллічівці, який стане головним клубом в його кар'єрі. Маріупольський клуб втратив основного нападника Олексія Антонова, що перейшов в Дніпро, тому оренда молодого і вже досвідченого форварда була дуже доречною. Після декількох невдалих сезонів з браком ігрової практики Фомін нарешті почав стабільно грати та виходити в стартовому складі. До кінця сезону він мав в активі двадцять п'ять матчів та сім результативних дій. Влітку дві тисячі дванадцятого контракт Руслана з Шахтарем підбіг до завершення, і жодна зі сторін не зробила кроків до його подовження. Нападник все-таки вирішив залишити свої мрії про Лігу чемпіонів, прийняти реальність та просто грати в футбол, а не сидіти на лавці і виходити на декілька хвилин. Микола Павлов, який в травні прийшов на посаду головного тренера маріупольців, повірив у Фоміна, тому з форвардом підписали повноцінний контракт. Пізніше Руслан буде згадувати тренування Павлова як найважчі у своїй футбольній кар'єрі. Найважчі тренувальні збори були у Миколи Петровича. Там було все: тест Купера, царська стежка, вправа була, яка називалась «Баварія», п'ятдесят хвилин бігу вперед-назад без перестанку. Фомін провів два непогані сезони в Іллічівці, які були дещо зіпсовані травмами. Маріупольський клуб тримався всередині таблиці і періодично показував гарну гру.
Відносні успіхи нападника зацікавили клуби з верхньої частини таблиці прем'єр-ліги, і в липні дві тисячі чотирнадцятого він підписав дворічний контракт з одеським Чорноморцем. Що цікаво, цього разу Руслан знову прийшов на заміну Олексію Антонову, який перейшов в казахський Актобе. В інтерв'ю Фомін сказав: «Мені зателефонував Микола Павлов, ми з ним дійшли висновку, що я хотів би змінити обстановку, і тут з'явився варіант з Чорноморцем. Я зрадів, оскільки у команди великі амбіції в Лізі Європи, і чемпіонат минулий добре закінчили. Роман Григорчук бачить мене на позиції нападника, яка мені добре знайома». В грудні того ж року головний тренер покинув команду та перейшов в азербайджанський клуб «Габала», куди привів кілька своїх гравців, в тому числі і Фоміна. За одеситів Руслан встиг відіграти лише тринадцять матчів, у яких відзначився трьома голами. Після цього переходу розпочався не надто вдалий період у кар'єрі форварда. До кінця сезону він не зміг забити жодного голу і залишив команду. Наступними клубами на ігровому шляху Руслана стали казахський Атирау та грецький Апполон, але в кожному він провів лише по півсезона і не зумів стати основним гравцем. А в графі голи за більш ніж півтора роки навпроти прізвища нападника значились лише нулі. Логічним кроком стало повернення в Україну, і у вересні дві тисячі шістнадцятого він знову став гравцем маріупольського Іллічівця, який вже невдовзі змінить назву на еф ка Маріуполь. Руслан підписав контракт терміном на один рік та разом з командою став переможцем першої ліги, що дозволило маріупольцям повернутися в У П Л. За підсумками дві тисячі сімнадцятого року нападник був визнаний вболівальниками найкращим гравцем року в команді. У січні дві тисячі вісімнадцятого Фомін відправився на збори до Туреччини разом з донецьким «Шахтарем», а через місяць підписав з гірниками угоду до кінця сезону. Форвард прокоментував це так: «Я дуже радий повернутися в клуб, в якому грав на початку своєї кар'єри. Зараз мені залишається докласти всіх своїх зусиль, щоб довести, що не дарма потрапив у «Шахтар». Втім, за першу команду він не провів жодного матчу і вже влітку повернувся в Маріуполь. За наступні два роки Руслан став важливим гравцем для маріупольців та періодично виходив на поле з капітанською пов'язкою. Але, як і весь його ігровий шлях, травми не дали нападнику заграти на повну. Останньою зупинкою в кар'єрі Фоміна став клуб з його рідного міста – Харківський «Метал», який у червні наступного року було перейменовано на «Металіст», де форвард був вже гравцем ротації і в шістнадцяти матчах забив один гол. У липні дві тисячі двадцять другого футболіст офіційно повісив бутси на цвях та увійшов до тренерського штабу «Металіста», обійнявши посаду тренера з фізичної підготовки, де працює і донині. Кар'єра Фоміна сповнена падіннями та взлетами. Постійні травми – одна з основних причин, що не дали йому розкрити весь свій потенціал, але він точно запам'ятався не одному поколінню вболівальників.